Давай поговоримо про кам'яний килим навколо басейну. Що ти можеш сказати з цього приводу?
Кам'янийКилим навколо басейну – це чудове рішення, яке поєднує естетику, довговічність і безпеку. Завдяки своїй пористій структурі він не затримує воду, що зменшує ризик ковзання, особливо у вологих умовах. Це значна перевага перед традиційною плиткою, яка може ставати слизькою, коли мокра. Основні переваги кам'яного килима біля басейну. 1. Антиковзке покриття. Завдяки шорсткій текстурі кам'яний килим забезпечує гарне зчеплення навіть мокрими ногами, що знижує ймовірність впадінь, твій стійкість до вологи та хімікатів. Покриття не вбирає воду, а також витримує вплив хлору та інших хімічних засобів, що використовуються в басейнах. Три. Морозостійкість. Якщо басейн знаходиться на відкритому повітрі, важливо, щоб покриття не тріскалося при замерзанні води. Кам'яний килим чудово переносить цикли замерзання-розмерзання. Чи комфортна температура. На відміну від плитки або бетону, кам'яний килим не нагрівається так сильно під сонцем, що робить його комфортнішим для ходьби босоніж. 5. Можливість дренажу. Завдяки пористій структурі вода швидко проникає крізь покриття, що дозволяє уникнути калюж і зменшує необхідність частого прибирання. 6. Гнучкість дизайну. Кам'яний килим можна зробити в різних кольорах і навіть створювати унікальні візерунки, що дозволяє гармонійно вписати у ландшафтний дизайн зони навколо басейну. Якщо ти хочеш дізнатися більше про технологію нанесення або обслуговування такого покриття, питай.
Та ні, в принципі, питань немає. Ти би порекомендував такий матеріал, якби в тебе питали, що брати для облаштування зони навколо басейну чи ні?
Так, я би однозначно рекомендував кам'яний килим для облаштування зони навколо басейну. Це один із найкращих варіантів, якщо важливі безпека, довговічність і гарний вигляд. Він набагато безпечніший за плитку, бо не стає слизьким, а також комфортніший для ніг, бо не перегрівається на сонці. Плюс він дуже добре переносить вологу, не руйнується від хімії, яка використовується в басейнах, і не потребує особливого догляду. Якщо бюджет дозволяє, я б точно вибрав цей варіант, бо він вирішує одразу кілька потенційних проблем, які виникають із іншими матеріалами.
Дякую.